Це зараз так само техніка джуваса відбувається проти обопільного захоплення рук. Агресор ніби намагається захопити руки, а потім вже або зробити удар коліном, або що. Але від цього, від цього є багато протидій. Зараз іде така сама вільна техніка проти е, удара зверху в голову. І ми так розуміємо, звичайно, всі, що це може бути не просто удар рукою. Тут в цій руці може бути і камінь, і палиця, і багато інших небезпечних предметів. Але на суть справи все це не впливає. Якщо ти маєш знання айкідо, ти можеш всю цю ситуацію.